Якщо з нашого тіла прибрати всю воду, що залишається, то воно на шістдесят відсотків буде складатися з білків. І тому білок – це найважливіший компонент їжі. Ми насичуємося тоді, коли отримуємо норму амінокислот, що б ми не їли. Крім того, тридцять п'ять відсотків нашого тіла – це жир. Це не дивно, тому що молекули жиру завжди добудовують білкові молекули. Скрізь, де є білок, завжди є жир. На вуглеводи залишається п'ять відсотків. Водночас з тим в нашому організмі є механізми, які переробляють жири у вуглеводи. Це глюконеогенез. Тобто нашому організму додатково не потрібні вуглеводи з їжі. Щоб отримати енергію, наше тіло зробить всі свої вуглеводи. Основа раціону вісімдесят відсотків людей планети – це каші, крупи, хліб, макарони, рис, бобові і картопля. Е, так відбувається, тому що таку їжу простіше отримати. І в сучасному світі вона поширена, ну і відповідно недорого коштує. Вона швидко переробляється в енергії і все було б чудово, але її легко переїсти. Це відбувається у вісімдесят відсотків людей. Саме тому кожна третя людина на планеті і має зайву вагу. І після тридцяти п'яти-сорока років починає відчувати проблеми зі здоров'ям.